Дорогі мої, любі мої, я до вас з гарними новинами. Я Світа, і це Milady TV Shop. І ви знаєте, скоро в нас буде велике свято, День всіх закоханих. Весь світ, ну майже, буде святкувати своє кохання. І я дійсно вірю, і мені дуже хочеться вірити, що це найбільша сила в світі, сила кохання, сила любові. Будь до чого, до своєї країни, до своєї матері або до свого коханого чоловіка. І мені дуже-дуже хочеться, хто ще не знайшов, щоб обов'язково знайшов свою половинку і обов'язково пізнав цю величну силу взаємного кохання. Друзі, я бажаю вам всім. І всім вам бажаю взаємного кохання і хочу сказати, що я вас дуже люблю, дуже люблю наших глядачів. І я дякую вам, що ви з нами і любите нас. Мені дуже приємно. І на честь цього свята хочемо зробити вам подарунок. Просто від щирого серця. Просто хочемо вам подарувати наш розкішний бокс. А умови в нас, як звичайно, дуже-дуже простенькі. Ви маєте бути підписаним на YouTube канал Milady TV Shop, обов'язково поставити дзвоник під цим відео, поставити вподобайку, так і написати нам, команді, або своїй коханій людині, або країні зізнання в коханні. Хай це буде привітання, хай це буде зізнання, хай це буде, знаєте, поклик вашого серця і вашої душі. Напишіть все, що ви хочете. Напишіть красиві слова про кохання, про любов, можливо, якусь вашу історію. Обов'язково залиште розгорнутий коментар, і ми з радістю все перечитаємо. І, до речі, ваша сторіночка в YouTube має бути теж відкрита, щоб ми перевірили вашу підписку на наш YouTube канал Milady TV Shop. Ну, а за це ви можете отримати наш фантастичний бокс. У нас, як завжди, він не маленький, а сьогодні він досить об'ємний. Так, і давайте подивимося, що в нашій скринці Пандори заховано, що для вас підготувала наша команда. Бо ми вас любимо просто так. Друзі, ну що, починаємо? Давайте так, знаєте, як з закритими очима. Ну, перше, що я знайшла. О, Шампунь. Дівчатка, дуже класно. До речі, я сама таким користуюсь. Натуральний шампунь. Шампунь манго, без парабенів, без силіконів. Класна річ, дівчата. Далі в нас є ось такий гарний обруч. Подивіться, яка гарна прикраса. Погляньте, я взагалі обожнюю аксесуари різні, блискучі. Ну, ви знаєте, я як актриса, мені подобається всяке блискуче. Дуже гарно буде пасувати і темненьким, і світленьким, будь-кому. Дівчатка, це також для вас. Далі в нас є, а що це? А це кремчик для рук, щоб ваші ручки були доглянені, також із натуральних компонентів. У нас карамболь, оксамитова шкіра, пані, бачите, для вас, мої дорогесенькі дівчатка. Мабуть, все ж таки це трішки дівчачий буде такий бокс, трішки дівчачий. Далі, ну, звісно, для краси вашого обличчя в нас є ось такий набір, так, із мікрофібрових таких рушничків. Це для вас також, бачите, розміру 25 на 50. В нас тут три рушничка іде ось в такому красивому пакуванні. Українського виробника, до речі. Ну і ще, дівчата, чоловіче портмоне. Ось так, будь ласка. Тому може бути і сімейний бокс. Подивіться, яке красиве шкіра. Гляньте, така коньячна шкіра, дуже дорого виглядає. Бачите, тут такі ниточки, тут все дуже гарно прошите, мені дуже подобається. Вау! Погляньте, як гарно розкладається. Бачите, стільки відділів тут відкривається, прямо от як книжечка. До речі, це дуже-дуже зручно. І багато тут відділень і для карток, і для купи грошей. Нехай в цьому гаманці, в цьому портмоне буде дуже багато-багато грошей. Я вам бажаю, хто отримає цей подарунок. Ну і останнє, що є тут, особливо мені дуже подобається. Дівчата, повномірний парфюм, дівчата, 100 мл. Ви погляньте, це парфюм переможців, бачите? Міс Блум, дівчаточка, це справжня арабська парфумерія. Це дуже стійкі, класні, надзвичайно ароматні, дуже приємні, квіткові ось такі парфуми. Подивіться, подивіться, як це гарно, бачите? Міс Блум. Ось такий дуже красивий делюкс, бачите, для наших королев. Ну що, пані та панове, мені вже подобається склад нашого боксу досить щедро, як ви гадаєте. Тому я вам нагадаю зараз умови і побажаю успіху. Отже, обов'язково бути підписаним на наш YouTube канал Milady TV Shop. Будь-якою клавіатурою пишете в рядочку пошуку на YouTube. Підписуєтеся, ставите дзвоник під цим відео, ставите вподобайку мені цьому відео і пишете під цим відео ваше привітання, ваші побажання, ваші зізнання, можливо, хтось напише в коханні, побажання кохання, і щоб ваш профіль в Ютубі був відкритий, і ми з радістю перечитаємо всі ваші побажання. Друзі, я вам бажаю успіху, а також бажаю взаємного, шаленого кохання. Кохайте від всієї душі, не соромтеся своїх почуттів. Якщо вони у вас є, кажіть про них обов'язково. Постійно кажіть, кожного дня, 10 разів на день, а то й 100. Я вам бажаю успіхів і я вас дуже-дуже-дуже люблю. До зустрічі!